Всім привіт! З вами я, ПроЧіКен, і я вам розкажу про персонажів, які більше не з'являлися на моєму каналі. І першим, кого я вам покажу, це отакі во чорна моя версія. Вона деколи була і не з очами, і з очами червоними. Але вона не з'являлася в відео. Скажете ви, а тоді як вона з'являлася? А я вам все просто поясню на моїх прев'юшках відео. Та-та. І наступний персонаж це є тато і бабуся. Насправді це не є тато і бабуся, але для вас та. От бабуся з'являлася лише в одній серії. Більше не з'являлася. І тато, ну, з'являвся не в одній серії, а в пару, але більше вже не з'являвся. І наступний, кого я вам покажу, це от такий во персонаж. Та він з'являвся часто, але на останній момент він зник. І наступний персонаж це є моя мама. Ну та вона не моя мама, але для відео та. Вона з'являлася лише в одній серії, так само, як і бабуся. І наступний це є поліцейський. Він так само з'являвся в одній серії. Більше про нього серій не було. А далі у нас манекен. Ну, він та з'являвся пару серій, але зник назавжди. Ну, отакі персонажі. Ну що, з вами був я, ПроЧіКен. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!